Ви знаєте, хочу таку ось історію розказати, яка навіть я записав для вас, і зараз я підніму. На мене дуже вплинуло. Я дослівно записав цю історію. Ось стою на перехресті, переходити вулицю, і поруч стає жіночка середня, таких, ну, там 30 плюс, ну, тобто молода ще. <laughs> І поруч з нею хлопчик маленький. І хлопчик каже: "Мама, мама, хочу там что-то, щоб ти мені купила". А вона йому відповідає, ось я записав: "Не с нашим счастьем, не в этой жизни". Я просто зупинився, і, ви знаєте, ну, це був шок. Це був шок, бо дитина за 5 секунд отримала дві неймовірні такі установки на все життя. Не з нашим щастям, не в цьому житті. Розумієте? І дитинка це запам'ятає. І, відповідно, надалі ці установки будуть керувати її фінансовим сценарієм, її поведінкою. І нещодавно в парку я побачив жінку з чоловіком. І вони кажуть наступне, а їм десь рочків так 50-60. Наступне. Мы уже большую часть жизни с тобой прожили. Что нам осталось? Розумієте? Я, як людина, якої 52 роки, вважаю, що це, ну, середина життя. Якщо ви так вважаєте, будь ласка, ставте три сімочки. Якщо ви так вважаєте, так, 50 років, там, середина життя, до 50 років, ну, там, це потрібно зробити. А відповідно, друга половина життя – це вже ви живете для себе. Тобто це творчість, це подорожі, це сім'я, родина, це задоволення, це щось важливе саме для вас. І це важливо це розуміти. Ну, а як по-іншому, я не розумію. А тут люди там, ну, трошки там старше за мене вже кажуть, <laughs> що все життя закінчилось, <laughs> будемо доживати, будемо помирати. І це теж сценарій, друзі, і це теж вибір людини.